Вправа двісті тридцять чотири. Упиши в порожні клітинки такі числа, щоб квадрат став магічним. Тобто, щоб суми чисел, які стоять у кожному рядку, у кожному стовпчику і по кожній діагоналі, були однакові. Ну що ж, давайте зробимо. Тут, в принципі, не дуже складно. Отже, давайте розглянемо цей квадрат. Ми бачимо, що по одній діагоналі є всі числа, тобто ми можемо знайти суму, які мають дорівнювати сумі всіх інших чисел. Отже, пишемо тоді першу дію. Нам треба двадцять сім додати двадцять п'ять і додати двадцять три. Ми тут їх можемо згрупувати, написати, що це двадцять сім плюс двадцять три, ну а потім до цієї суми додати двадцять п'ять. Ну і це дорівнює двадцять сім плюс двадцять три – це п'ятдесят. п'ятдесят плюс двадцять п'ять, і це дорівнює сімдесят п'ять. Так? Тобто, що це за сімдесят п'ять? Це у нас загальна сума. Сума усіх чисел у цьому квадраті по будь-якій діагоналі, стовпчику чи рядку. Добре. Е, так, тепер все-таки давайте визначати хоч якісь числа. Ми бачимо, що по цій діагоналі у нас є два числа, не вистачає третього, а їхня сума має бути сімдесят п'ять. То ми пишемо тоді друга дія. Треба від сімдесят п'ять відняти. Ну, а тут у нас є числа двадцять два і двадцять п'ять. То пишемо в дужках двадцять два плюс двадцять п'ять. І це дорівнює. Тоді двадцять два плюс двадцять п'ять це буде сорок сім. І це буде сімдесят п'ять мінус сорок сім. І це дорівнює. Ну, до п'ятдесяти це буде двадцять п'ять, а тут ще є трійка, тобто це буде двадцять вісім. Ну, або ви можете стовпчик відняти. Отже, пишемо, що це дорівнює двадцять вісім. Так, ну і давайте запишемо тоді. Отже, по цій діагоналі не вистачає числа двадцять вісім. Чудово. Добре, дивимося, де у нас іще є. Ось у нас у верхньому рядку є числа двадцять два і двадцять сім. Тут ми можемо знайти ще одне число. Сума в нас є сімдесят п'ять, то наступна дія, пишемо третя. Треба від сімдесяти п'яти відняти. Е, числа в нас є двадцять два і двадцять сім. То ми пишемо у дужках двадцять два плюс двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, сімдесят п'ять мінус двадцять два і двадцять сім, це буде двадцять, сорок дев'ять. Мінус сорок дев'ять. І це дорівнює. Ще раз, якщо б в мене було п'ятдесят, то від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти це двадцять п'ять. А тут у мене є сорок дев'ять, тобто це буде двадцять шість. Або ви можете в стовпчик відняти. Отже, це буде двадцять шість. І я записую тоді в перший рядочок, тут вкрай число двадцять шість.
Чудово. Ну що ж, зараз ми можемо знайти, наприклад, ось тут яке число, або знайти з того, що ми знаємо по діагоналі, числа двадцять шість і двадцять п'ять, або в цьому рядочку ми знаємо числа двадцять три і двадцять вісім. З чого знаходити не грає ролі, і так, і так вийде вірно. Ну, наприклад, візьмемо з діагоналі, тоді ми пишемо четверту дію. Сума в нас є сімдесят п'ять мінус, а числа по діагоналі у нас двадцять п'ять і двадцять шість. Пишемо двадцять п'ять плюс двадцять шість. Ну і це дорівнює сімдесят п'ять мінус, а двадцять п'ять плюс двадцять шість це п'ятдесят один. Ну, сімдесят мін-, сімдесят п'ять мінус п'ятдесят це буде двадцять п'ять, а двадцять п'ять мінус одиничка це двадцять чотири. Отже, вийде двадцять чотири. Тобто ми ось тут маємо написати двадцять чотири. І ще раз, якщо ми так просумуємо, так само має вийти, е, так само має вийти сімдесят п'ять. двадцять вісім і двадцять чотири це п'ятдесят два, п'ятдесят два плюс двадцять три це буде сімдесят п'ять. Тобто не грає ролі, як робити. Це магічний квадрат. Так, дивимося. Ну, наступний е, стовпчик. Ось у нас є числа двадцять два і двадцять чотири. Знайдемо наступне число, яке тут має бути. То ми пишемо тоді е, п'яте, знову сімдесят п'ять мінус. А тут у нас є числа двадцять два і двадцять чотири. Пишемо двадцять два плюс двадцять чотири. Це дорівнює. Ну що ж, пишемо сімдесят п'ять мінус двадцять два плюс двадцять чотири, це у нас сорок шість. То пишемо мінус сорок шість. І це дорівнює. Ну, тут я вже, напевно, або можна і усно, сімдесят п'ять мінус п'ятдесят це буде двадцять п'ять. А ось тут ще треба додати четвірку, бо у нас число не п'ятдесят, а сорок шість. То якщо ми додамо чотири до двадцяти п'яти, це буде двадцять дев'ять. Отже, пишемо, що це дорівнює двадцять дев'ять. Перевіряємо тоді і записуємо. Отже, тут пишемо число двадцять дев'ять. Перевіряємо. двадцять дев'ять і двадцять два це буде п'ятдесят один, а п'ятдесят один плюс двадцять чотири – сімдесят п'ять. Тобто ми обчислили вірно. Ну, останнє число, ось тут його можна знайти або з стовпчика, або з рядка, з чого завгодно. Ну, наприклад, візьмемо з цього рядочка. Тобто ми пишемо тоді шосте, так, сімдесят п'ять мінус, а тоді у нас є такі числа, як двадцять дев'ять плюс двадцять п'ять.
І це дорівнює сімдесят п'ять мінус двадцять дев'ять плюс двадцять п'ять це буде п'ятдесят чотири мінус п'ятдесят чотири. Так, е, тоді сімдесят п'ять мінус п'ятдесят це буде двадцять п'ять, а двадцять п'ять мінус чотири це буде двадцять один. Тобто це буде двадцять один. Ну що ж, записуємо тоді ось тут число двадцять один. Отже, наш магічний квадрат. двадцять дев'ять плюс двадцять один це буде п'ятдесят, а п'ятдесят плюс двадцять п'ять це буде сімдесят п'ять, як і сума всіх, відповідно, діагоналей, рядочків і стовпчиків. До речі, я хотів би сказати ще одне зауваження. Якщо придивитися, то тут ви бачите, що всі цифри тут в середньому вони дорівнюють двадцять п'ять по діагоналі. Дивіться, двадцять п'ять, тут є двадцять чотири і двадцять шість, а це в середньому двадцять п'ять. Тут є двадцять п'ять, а тут двадцять сім і двадцять три, це також в середньому двадцять п'ять. Тут двадцять два і двадцять вісім, це також в середньому двадцять п'ять. Навіть ось тут у нас двадцять дев'ять і двадцять один, в середньому це буде двадцять п'ять. Ось така особливість. Ну що ж, ось таке завдання, де нам прийшлось виконувати багато усних обчислень. На цьому вправу завершено.